Вітаю всіх, дорогі брати та сестри, з сьогоднішнім святом. Сьогодні у нас день Преображення Господнього. Ми чули в Євангелії, як Господь в цей день зійшов на гору, взяв з собою тільки трьох учнів своїх: апостола Петра, первоверховного апостола Петра, і двох братів Іакова і Іоанна. І апостол Іоанн, це той самий апостол Іоанн, майбутній апостол Євангелист, Іоанн Богослов, якого ми знаємо, так? Петр, Іаков і Іоанн, троє з апостолів, зайшли з Господом на гору, і він перед ними преобразився, тобто просіяв. Каже, Євангеліє так каже, що одежі його стали білими, як світ, як сніг, як світ, обличчя його просіяло, як сонце. Таким чином він показав їм свою Божу славу. Явилося тут же перед ним двоє з ветхозавітних пророків, це пророк Мойсей, через якого був дан закон, ветхозавітний закон на Синайській горі, і пророк, якого ми теж знаємо, і дуже пророк Ілля. І вони бесідували з Господом нашим Ісусом Христом, і коли вони бесідували, апостоли, ну, якби, дуже несподівано це для них було, вони не знали, що сказати. І апостол Петро таке каже, що Господі, нам тут добре так бути, давай зробимо три таких палатки, три сені, палатки, кущі ще їх називають, так? Одну тобі, одну Мойсею, одну Ільї. І залишимося тут, бо нам тут дуже добре. Вони якби почувствували таку благодать Божу, її близькість цієї благодаті, що нічого більше не було потрібно. І апостол Петро, він нічого не зміг навіть сказати, ніяк висловити ті свої почуття. Каже, тільки давай тільки тут залишимося, бо нам тут дуже добре. І коли він це казав, був голос Бога Отця з неба, що це є син мій возлюблений, який прийшов виповнити мою волю. Його слухайте, що він вам буде казати, чому буде навчати, його слухайте. І учні, апостоли, вони злякалися дуже, упали так на, як кажуть, на обличчя свої, злякалися, а Господь їх потормошив, каже, вставайте, не бійтесь, і вони очнулися, якби, да, і вже нічого цих, ніяких цих уже видінь, нічого не було. Для чого це сталося? Це сталося приблизно за 40 днів до хресних страждань Господа нашого. І таким чином він хотів своїх учнів, ну, якби заспокоїти їх, показати їм свою Божу славу, що Ісус не є просто людина, а Він є Боголюдина, втілений Бог. І таким чином їх втішити в майбутнє, в той скруті, яка їх потім в яку вони якби войдуть, коли побачать Сина Божого розпинаємого, Розпинаємого і страждучого, щоб їх в цій вірі ствердити. Це дуже важливо для нас сьогодні. Якби ми із року в рік ми згадуємо будь-які події, і от як сьогодні подію Преображення Господнього, і цією подією ми знову і знову Господь нас також укріпляє в нашому житті, укріпляє в нашій вірі, серед страждань, серед того, що сьогодні багато жахів, серед того, що сьогодні йде війна і багато смертей. І що ми переживаємо день за днем, переживаємо за своїх синів, братів, батьків, чи, мабуть, сестер, жінок своїх, дочок своїх переживаємо, які на передовій знаходяться. І от в цьому повному страждань нашому житті Господь сьогодні знов і знов, як колись перед апостолами, показує своє сіяння, свою Божу славу. І от як апостолам було, більш нічого не треба було. Вони казали, давай тут залишимося на цій горі, біля цього сіяння, біля цієї слави. Отак нам і знов і знов нам Господь нагадує, що ми, точніше, ми, було би добре, якщо б ми теж так же прочувствували цю славу Божу і серед страждань наших життєвих сьогодні, щоб ми були трошечки відчували світ Божої благодаті. Що все не зря, що все неспроста, що нічого не буває в житті просто так і марно. Ті страждання, які ми в житті переживаємо, вони в нас деякі породжують в нас якісь добрі, нужні нам качества, якісь якості наші духовні, душевні. Наприклад, от я згадав от ця пісня про черешню, там є такі слова, що душа сліпа у щасті. Дійсно, душа, коли людина живе в якомусь, ну, все, в якомусь достатку, в щасті, в такому, да, людина забуває, людина стає, ну, якби ж серце стає жорстоким, жорстким, да, до ближнього, до болі ближньої. А коли ми потрапляємо у якісь обставини, де ми самі відчуваємо боль, то ми становимося більш ну, чутливими і до ближніх наших, до ближніх, до болі наших сусідів, наших рідних, просто оточуючих нас людей. І таким чином ми більше становимося християнами, проходячи через біль, через страждання. На жаль, у щасті душа, вона сліпа, вона стає жорстокою, а у стражданні вона може зм'якчитися і стати більш Християнкою. Ця душа наша, душі наші можуть стати християнськими. І от сьогоднішня подія, яку ми святкуємо, Преображення Господнє, саме до цього нас і закликає. І ще до сьогоднішнього дня приурочене освячення, ми знаємо, да, як на 14 серпня, так і сьогодні на 19 винограду, чи яблук, чи будь-яких ще приносень. Я кожен раз про це кажу, я трошечки на цьому зараз теж зупинюся. Справа в тому, що всі овочі чи будь-які фрукти ми повинні по заповіді Божій ми повинні освячувати, приносити у храм, чи це можна робити вдома, і брати у Бога благословення на новий врожай. Це можна робити вдома своїми словами, окропляючи свяченою водичкою і зі словами «Дякую тобі, Господі, що ти дав мені цей врожай, благослови цей врожай, щоб він нам був на здоров'я душі та тіла нашого. І подай цей врожай і в наступному році». Да, от з такою благодарністю до Бога можна вкушати будь-які наші от все, що вирощує нам земля. От. І це треба робити з усіма овочами і фруктами, за всім, що нам земля народжує. Кожний в свій час. Чому виноград і саме 19 серпня? Тепер, устав, яким ми зараз користуємося, богослужбовий устав, ну, там є положення по богослужінню і є положення по як освячувати ще, наприклад, виноград чи яблука, да? От такі положення. І от цей устав, це устав, він виник в лаврі, так званого є такий преподобний Сава Освященний. В Палестині був такий сподвижник, і от в його лаврі, в його монастирі був цей устав. Кожен монастир мав свій устав. І ці устави декілька відрізнялися один від іншого, але це не заважало всім нам християнам і всім монахам бути єдними у вірі. Так? Але коли християнство прийшло в наші краї, в наші землі, ми взяли устав саме преподобного Лаври священного. Так сталося. І там є це от приписка, що треба до 19 серпня треба освячувати виноград. Чому це там? Це касалося там тої лаври. Бо там монахи в Палестині, там інші широти, там інший клімат. І там виноград созрівав, поспівав до якраз приблизно от на початку серпня. І як і все інше, треба було його теж перед тим, як їсти, благословити. І от, а монастир – це дисципліна, це таке строге життя. І от монахи, їм положено, Сава так розпорядився, щоб монахи, вони разом зрощували цей виноград дружно, тобто це було їх послушання. От. А потім його збирали, і щоб його посвятити, треба було строго це теж їм робити, і просто приурочили це до найближчого великого свята, до Преображення Господнього. Там, в тій лаврі. От. І потім на це свято монахи благословляли цей виноград, освячували його, і потім їли, і то не кожен день потім. А там я зараз не подивився, треба мені буде прочитати і згадати. Там по якимось днях, бо це зараз іде Успенський піст, і якби для втіхи тілесної і душевної монахам уставом дозволялося виноград їсти там не кожен день, там чи окрім середи та п'ятниці, чи навпаки, в понеділок, середу, в п'ятницю можна було, ну, в будь-якому випадку там не кожен день. Так що якщо ми хочемо так устав цей соблюдати, то ми, якщо і після 19-го, то теж не кожен день це можна робити, якщо так строго по букві. Але устав це не є заповідь Божа. Устав це є, ну, творіння рук людських, так? І тому в більш от північних широтах, і у нас, і там далі ще де Київ туди, да, де більш прохладний клімат, там, де більш північні області, там змінили це на яблуки. Чому? Тому що може винограду і не бути там, але якщо він буде, то може пізніше він може визрівати. Так? Тому замінили на яблука. Тобто це устав, це не заповідь Божа. Тут можна, як це сказати, творчески підходити до цього. Я чому хочу це сказати? Щоб ви розуміли, що це не треба до букви, отак от, які у нас є ці повір'я, наприклад, що хто робив аборти, то не можна яблука їсти до 19 серпня, там ще щось якісь, оці всі. Ну, розумієте, це народний фольклор. От відкрийте Євангеліє, почитайте, і відкрийте ті, от що ми зараз, особливо зараз, да, от Viber, це всі, Facebook, всі ці відкриточки, що ми вітаємо один одного, це там з медовим, наприклад, Спасом, бажаю вам солодкого життя, вітаю вас з солоденьким ранком, починається всяке, всяке, всяке таке. Да? Центром будь-якого свята церковного є сам Господь наш Ісус Христос. Чи його по плоті пречиста мати Діва Марія, чи хтось з його послідовників, угодників його, так, із святих. Но головне – це Господь наш Ісус Христос. А вже все, що ми освячуємо, виноград, яблука, мед і прочі наші приношення, це якби вже к цьому докладається. От. Тому, коли ми кажемо, чи яблучний спас, спас, само слово спас – це Спаситель, Господь Спаситель.
І він, ну, не може бути ні яблучним, ні виноградним, ні будь-яким ще не медовим. Він є такий, який він є, Боголюдина, Господь наш. А те, що ми освячуємо, це вже якби до нього додається. І правильно все-таки нам називати свята так, як вони називаються. Наприклад, сьогодні Преображення Господнє, значить це Преображення Господнє. Можна казати, там, яблучний, наприклад, яблучний спас. Але той, хто нас почує, кого ми розкажемо, да, він по-своєму це перекрутить, що сьогодні свято яблук. Як 14-го було свято меду та маку, так сьогодні свято яблук. Свято яблук. Тому краще нам до людей нести віру християнську. Неправильно вони самі навчаться. А краще ж правильно пояснювати, якщо і казати, що яблучний, як ми кажемо, спас, то пояснювати чому, що це все-таки не, ну, спас, він є спас, Спаситель, Господь. А то, що ми яблуко чи виноград сьогодні благословляємо, це така вже уставна особливість сьогоднішнього дня. Але це вже не є первостепенною важністю сьогодні. Хоча це тут також важливо, освятити наше приношення, наш урожай. Що ще додати можна до цього? Тобто, ну, зрозуміло, я пояснив вам, що до чого, да? Тобто я хочу, щоб ми вірили, як кажуть, розумно. Розумно і правильно. Насправді були б православними. Православний – це той, хто правильно почитає Бога, а не той, хто хранить якісь народні прикмети, народні традиції, народні якісь уявлення. Це добре, це добре. Хай воно буде. Добре. Але всі ми, кожен з нас хоче, вважає себе правим, кожна людина себе вважає правою, а значить і православною. От що це. Любий про себе скаже, я прав, значить я православний. Так от ми насправді повинні нести православ'я до людей. Ми, хто от церковні люди, ми це повинні робити. Всіх інших вчити, що, знаєш, ти добре робиш, але ти не зовсім, не там акцент робиш в своєму православ'ї. Ти роби акцент на Євангелії, читай його, вивчай його, узнавай його, живи по ньому. То ти будеш православним. А якщо ти просто будеш хранити народні обряди, народні традиції без Євангелія, без християнства, воно вже православ'ям бути не може, бо православ'я – це християнство. Якщо нема Христа в моїх уявах, в моїх повір'ях, там не може бути православ'я по определенню, бо там нема християнства як такового. Там, де є Христос, там вже можна говорити, це православ'я, чи це якісь іскаження цього уже християнства. Але повинен бути Христос завжди, щоб було православ'я. Тому я бажаю всім нам мудрості, сил, здоров'я і нести до людей істину, віру християнську, православну, євангельську. Зі святом Преображення Господнього всіх ще раз, многая всім благая літа.